У нас тут оновили ж дані від Генштабу. За минулу добу втрати ворога тисяча двісті двадцять особового складу, вісім танків мінус, бойових броньованих машин мінус двадцять чотири, артилерійських систем сорок сім одиниць теж відмінусовано, три реактивні системи залпового вогню, одна система П П О, один літак, що теж є важливо. Далі п'ятдесят безпілотників, дві крилатих ракети і автомобільна техніка шістдесят п'ять одиниць. Будемо зараз зосереджуватись детальніше на окремих районах, де відбуваються бойові дії. Доєднуємо Дмитра Лиховія, це речник оперативного угруповання військ «Таврія». Вітаємо.
Пане Дмитре, вітаємо.
Доброго здоров'я.
Окупанти майже чотириста разів били по Запорізькій області, в зоні ураження чотирнадцять населених пунктів, є, є, є поранені, зрозуміло. Чи бачите ви ем, зміну тактики ворога насправді? Чи стали вони агресивнішими або обережнішими, не знаю, хитрішими? І якщо так, то з чим це ви пов'язуєте?
Насправді різких змін у тактиці немає. Ворог продовжує свою агресивну поведінку і при цьому хочу наголосити, що різких змін у складі і в характері дій військ противника не відбулося. Ознак формування наступального ворожого не виявлено, але і зменшення кількості, говорити про це не доводиться, про якісь суттєві зміни, тому противник продовжує фактично позиційна, позиційні бої у нас відбуваються на нашому напрямку в Запорізькій області і в Херсонській області. Противник активно задіює артилерію і по населених пунктах, і по наших позиціях. Так, зокрема, за вчорашню добу по позиціях противник завдав двісті вісімдесят вісім обстрілів із використанням майже тисячі шістсот боєприпасів, причому майже порівну в Запорізькій і Херсонській областях. Ну, тобто, фактично у нас стабільна ситуація, яка була, так і є. За вчорашню добу відбито десять штурмових дій противника. Це порівняно невелика частка з усіма штурмами, які росіяни проводять на всій протяжності лінії бойового зіткнення, але е, в нас напруженими залишаються відрізки в районі Роботинського виступу, де вчора було відбито три російські атаки, коли противник наступав чисельністю до відділення без застосування бронетехніки і не мав успіху, втрат наших позицій не допущено. При цьому у росіян в наступах на Роботине і Малу Токмачку з напрямку Вербового двоє загиблих і один поранений. І сім одразу атак відбито на плацдармі на лівому березі Дніпра в Херсонській області, північніше села Кринки, де наші підрозділи перемістилися на нові позиції. І там противник активізувався порівняно з минулим тижнем і особливо з попередніми тижнями. Там день у день відбувається чимало, як для такого невеликого відрізку, кількість штурмів. І там є ну, такі особливості, що через заболочену місцевість важко створювати фортифікації, важко створювати нові, власне, позиції, спостережні пости, вогневі позиції. І при цьому, якщо ворог в таку погоду, як зараз, завдає артилерійського ураження, особливо з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри, а також скидає із Б П Л А боєприпаси із запалювальними речовинами, як от вчора в районі цих позицій північніше Кринок скинув, там виникають пожежі і дуже складно утримати ці позиції, доводиться нашим захисникам переміщатися.
Чи бачите ви переміщення живої і технічної сили ворога? Бо ж напередодні з'являлася інформація, що саме з південного напрямку на Курщину перекидають якісь резерви.
Ну, медіа трохи перебільшують масштаби цих переміщень. Вони почули, що переміщення є, але ну, вони вважають, ну, дехто вважає помилково, зокрема західні медіа, що це пішов якийсь такий безперервний потік, якась така передислокація велика, якась така міграція. Насправді цього немає. Ми не оновлюємо інформацію з цього приводу, і я наголошую, що в В сенсі того, що ви маєте на увазі, суттєвих змін в чисельності угруповання не виявлено, кількісний склад загалом не міняється настільки, щоб говорити про якісь зміни чи послаблення в характері бойових дій. Противник продовжує отакі ось точкові удари із промацуванням нашої оборони, а авіаудари, ракетні удари, як вчора три авіаудари із застосуванням як кабів, і вчора некерованих ракет було задіяно на Запорізькому напрямку сімдесят чотири одразу, і, звичайно, артилерійські обстріли і застосування безпілотних систем, скидів вибухових речовин із безпілотників. Це продовжуючи, незважаючи на те, що порівняно невелика з іншими напрямки, напрямками у нас кількість штурмових дій на землі. І при цьому наші війська також працює, працює авіація, працює артилерія, працюють безпілотні системи. І таким чином за вчорашню добу противник втратив ще п'ятдесят сім осіб, із них один полонений, і полонений, можна сказати, Ті самі гості в ту саму хату. Це представник п'ятсот третього мотострілецького батальйону дев'ятнадцятої мотострілецької дивізії із станиці Троїцька в Республіці Інгушетія. Крім цього, знищено або пошкоджено тридцять шість одиниць озброєнь і військової техніки росіян, серед них один танк, одинадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, знову це З Р К «Стріла-десять» уражена була в Пологах Запорізької області, також п'ять розвідувальних Б П Л А, одинадцять одиниць автомобільного транспорту, одна бронемашина М Т Л Б, п'ять човнів і також один квадроцикл. Уражено три польові пункти боєпостачання, один склад паливно-мастильних матеріалів, п'ять бліндажів, вогневі позиції, спостережні пости і також одне місце проживання особового складу противника в населеному пункті Решетилівське. Це на Гуляйпільському напрямку, де загалом противник, ну, переважно не вдається до штурмових дій.
Пане Дмитре, скажіть, а яка загальна кількість плюс-мінус цих портянок, матрьошок в цьому угрупованні Дніпр і що у них з комплектуванням, технікою, та, про яку ви згадували, щойно яку знищили, а загалом, ну, наскільки вони доукомплектовані всім, чим треба?
Ну, такі дані навряд чи варто сильно розголошувати. Є різні цифри, це процес такий, ну, в принципі, в'ялотекучий, називаються цифри від сімдесяти п'яти тисяч російських солдатів, це в районі Запорізької області, можливо, трохи більше, але треба розуміти, що вони роззосереджені не тільки по лінії бойового зіткнення, а по всій глибині їхньої оборони. У них там є чимало окупованих населених пунктів, у них є тилові частини, у них є різні силові структури, у них є там, зрештою, порти і все інше, що стосується Запорізької області. Ну і щодо техніки, то її багато винищується, але, ну, як бачимо, її достатньо для того, щоб вести от бойові дії такого характеру. Однак, я вже неодноразово це наголошую, недостатньо, щоб проводити ефективні і е, такі масовані наступальні дії на цьому напрямку. Е, тому, як ми бачимо, е, по статистиці бойових зіткнень, е, у росіян пріоритетом залишається Покровський, Торецький напрямок в Донецькій області. На Запоріжжя їх не вистачає і на Херсонщину, ну, що з огляду на характер місцевості, теж у них сил не залишається.
Ну, власне, на, на Запоріжжі напередодні була знищена особлива радіолокаційна станція. Можете розказати, що воно таке, окрім того, що воно вартує шістдесят мільйонів доларів?
Ну, я, на жаль, не маю додаткової інформації, і, як ви бачите, в статистику Генштабу і на нашому напрямку ця станція ще не потрапила. Ну, це робота наших колег із Служби безпеки України.
Вона буде підтверджена, верифікована трохи згодом.
Ну, а ми неодмінно розкажемо, що ще маємо знати про ту касту, яка шістдесят мільйонів баксів вартувала росіянам. Дмитро Лиховій був із нами.
Спасибі.
Дякуємо, що долучилися до бесіди.